Героям слава, хлопці!
Повернути з полону тих, хто захищав свою державу, свій народ від російської окупації – першочергове завдання українського суспільства. Для підтримки сімей, які чекають чи шукають своїх рідних, що вважаються зниклими безвісті, створені координаційні штаби. Вони надають консультації щодо юридичних та процедурних питань, пов'язаних з перебуванням військовослужбовців у полоні, та виконують низку інших важливих функцій. Процес обміну полоненими складний, адже вести перемовини з державою-спонсором тероризму, злочинні дії якої визнав Європейський парламент, вкрай важко. Втім, Україна, як правова держава, дотримується усіх норм міжнародного військового права.
Є правила і звичаї війни. Попри те, що це злочин, це абсурдно звучить, але у цього злочину є правила. І в цих правилах є правила поводження з військовополоненими. Ми перші продемонстрували росіянам, що ми готові поводитися з вашими військовополоненими, повністю дотримуючись цих правил. І ми просимо, щоб до наших людей, які знаходяться там, відносилися так само.
Після обміну військовополонені повинні пройти реабілітацію для фізичного та психологічного відновлення. І щоб цей процес був максимально дієвим, у Миколаєві презентували програму під назвою «Єдиний реабілітаційний простір для звільнених військовополонених». Програма акцентована на живому спілкуванні з людьми, що були в полоні, та їхньому супроводженні від моменту обміну до завершення всього періоду відновлення.
Вас всі до сліз тут чекали, і для цього ми відкривали цей координаційний штаб. Головна була ідея спілкування на місцях, щоб родичі, які вас очікують, хочуть отримати всю постійну оновлену інформацію про стан своїх родичів, які знаходяться в полоні. Тому ми зробили в південному регіоні, щоб на місцях можна було спілкуватися, надавати цю інформацію, підтримувати родини.
Щоб зрозуміти, як зробити цей процес більш зручним та комфортним, було організовано зустріч з військовими, які повернулися з полону та які наразі завершують процес відновлення.
Наша головна мета – з'ясування всіх зауважень, ваших пропозицій, всі ваші потреби і теж їх супроводжувати до моменту, поки ми не зробимо все необхідне, оскільки ви наші герої, ви відстоювали країну і всіх нас, тож ми повинні це обов'язково виконати, це головне завдання держави.
Цього ж дня в Одесі відбулася зустріч з родинами, які чекають з полону своїх рідних, та обговорено низку важливих питань. Окрім того, представники координаційних штабів з питань поводження з військовополоненими, голови Херсонської, Миколаївської та Одеської обласних рад, представники інших державних структур спілкувалися щодо реалізації програми реабілітаційного простору для звільнених військовополонених за підтримки місцевого самоврядування на регіональних рівнях.
На сьогодні вибудована дуже чітка система. Якщо до великого вторгнення у нас обмінами займалося більше десяти державних установ, зараз вони всі об'єднані під Координаційним штабом з обміну полонених, який знаходиться при ГУР МО, да, Головне управління розвідки Міністерства оборони. І зараз фактично вся ця робота скоординована, тобто всі дані, всі зусилля, всі дії знаходяться в одному місці. Але що прикметно і чому ми от зараз знаходимося в Одесі, тому що долучилися до цього місцеві влади, і по багатьох регіонах вже відкриваються філії цього координаційного штабу,
Також планується створити такі осередки в Одесі та Херсоні, щоб родини військовополонених та тих, хто вважається зниклими безвісті, мали можливість звертатися за підтримкою на місцях.
щоб обмінюватися інформацією, щоб пояснювати, які процеси відбуваються. А саме головне, нам потрібно об'єднатися з родичами, бо у нас одна мета, і ми сильніші, якщо разом. І ми сподіваємося, що родичі військовополонених зможуть долучитися до всіх тих дій, які робить на міжнародному рівні Україна, для того, щоб весь світ бачив, наскільки багато у нас людей постраждалих від війни, і щоб світ бачив, як Росія порушує ганебну норму міжнародного права.
Консультаційний центр Південного регіону надає підтримку родинам військовополонених з Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Також регіональні консультаційні центри координаційного штабу працюють у Вінниці та Харкові.